Скільки коштує краса? Часто один пропущений аналіз. Якщо ти той самий контрол-фрік, який не може жити без постійних чекапів, ти потрапив у правильне відео. Сьогодні ми разом зі Світланою, керівником лабораторного департаменту, визначимо сім найголовніших аналізів, які потрібно здавати щороку для того, щоб контролювати не тільки календар, а й своє здоров'я. Перше питання. Чи це нормально бути контрол-фріком?
Це навіть класно, і це така дуже почесна місія. Саме основне в цьому – це не переборщити і не здавати багато аналізів. Адже чекапи – це скоріше про відповідальність, про турботу про своїх близьких, а не про паніку. І саме основне – не лікуватися тим, що ми здаємо аналізи, тому що дуже багато наших пацієнтів здають чекапи, але потім з цим нічого не роблять. Тому я призиваю наших глядачів, які сьогодні нас дивляться, нехай інтерпретацією результатів займається лікар, а не Google. Тому якщо ви бачите якісь відхилення від норми або в аналізі, або в будь-якому із показників, все ж таки бажано звернутися до вузького спеціалісту і проконсультуватися.
Я зрозуміла. Який перший аналіз?
Коли ми говоримо про сім аналізів, знову ж таки, які ми сьогодні вибрали для нашої передачі, дуже важко виділити якихось, якийсь один або сказати, що він головний, а інші не такі важливі. Тому сьогодні я проговорю ці, ці всі сім аналізів, але послідовність їх не означає те, що один головний, а всі інші не потрібні. Але коли ми говоримо про аналізи, то мені здається, найбільш показовим, найбільш простим і тим аналізом, який не потребує якихось спеціальних умов, це такий аналіз, як загальний аналіз крові. Його можна здати будь-коли, він, знову ж таки, досить легкий в інтерпретації, і він показує роботу всього організму. Завдяки цьому аналізу можна дізнатися, чи є запалення хронічне в організмі, чи все ж таки мова йде про гострий стан, чи хронізацію процесу, чи це бактеріальна інфекція, чи вірусна, чи присутня в організмі людини анемія. Тому цей аналіз, він такий ніби недорогий і простий, але насправді дуже-дуже інформативний, тому він номер один.
Як часто його потрібно здавати, якщо немає ніяких симптомів, хвороб?
Якщо немає ніяких симптомів і захворювань, то було б добре здавати його двічі на рік, але хоча б одного разу на рік було б достатньо, тому що не так багато людей хоча б раз на рік контролюють своє здоров'я.
Добре, який наступний аналіз?
Наступний аналіз теж досить простий у своїй здачі – це загальний аналіз сечі. Він якраз показує роботу сечовидільної системи. Саме основне – це правильно до нього підготуватися. Взагалі, про всі аналізи, які ми будемо сьогодні говорити, дуже таким важливим фактором є якраз саме до них підготовка. Тому я б дуже просила звернути увагу на наш сайт, там ця вся інформація дуже гарно розписана. Якщо ми говоримо в загальному про підготовку, то потрібно не вживати ліки безпосередньо перед здачею аналізів, не вживати алкоголь хоча б за добу перед здачею аналізів, не робити навантажень, наприклад, в спортзалі, тому що це теж може вплинути на результати і потім в подальшому на їх інтерпретацію. І якщо ми говоримо про статеву сферу, то маємо виключити статеві відносини протягом трьох діб до, до того моменту, як ми будемо здавати наші тести. Якщо ми говоримо про загальний аналіз сечі, то він показує і роботу нирок, і роботу сечового міхура, і сечовивідних шляхів. Тому якби цей аналіз максимально простий, дешевий, але дуже інформативний. Навіть біохімічні аналізи не всі реагують наскільки швидко, наскільки реагує він. Тому так,
Зрозуміло, навіть такі буденні речі, здавалось би, впливають на результативність аналізу.
сто відсотків.
Який третій в списку аналіз?
Якщо ми говоримо про загальний стан організму, про втому, можливо, підвищений тиск, то варто завжди в такому випадку перевірити роботу щитоподібної залози. Скажімо, такою базою-базою буде тиреотропний гормон, який показує, як працює наша щитоподібна залоза, її роботу, її функціонування. Тому варто здати його. Хочу сказати, що цей аналіз може змінюватися в залежності від сезонності, тому, як правило, його рекомендують здавати восени і навесні, коли змінюється температурний режим від холоду до, до жари і навпаки. Але хоча б в ідеалі, якщо з людиною нічого не турбує, якщо вона робить регулярне обстеження, то одного разу на рік теж буде абсолютно достатньо.
Зрозуміло, який наступний аналіз?
Якщо ми говоримо про наступний аналіз, то якраз він необхідний нам для того, щоб перевірити, що ми їмо, <laughs> наскільки наш організм реагує на ту їжу і на ту харчову поведінку, яку ми маємо. Тому, звісно, якщо ми говоримо про, про ці параметри, ми говоримо про рівень глюкози. Але якщо ми будемо здавати виключно тільки саму глюкозу, то ми будемо знати концентрацію глюкози саме на момент її здачі. Але тут є багато чинників, і я все-таки рекомендувала в цьому чекапі, який ми сьогодні обговорюємо, здавати глікований гемоглобін. В чому його різниця? Він показує рівні глюкози в організмі за останніх три місяці. Мені здається, це такий досить пролонгований період, і запідозрити недугу можна за допомогою нього досить, досить легко, і він є більш чутливим до таких понять, як інсулінорезистентність, загроза діабету, тому мені здається, варто здавати його у вигляді чекапу хоча б раз на рік.
Тобто краще здавати глікований гемоглобін, аніж глюкозу, так?
Все залежить від, скажімо так, від симптоматики і від захворювань. Але коли ми говоримо про норму і про те, що нам треба щось запідозрити і бути спокійним, або навпаки сказати, що з організмом все нормально, я б здавала глікований гемоглобін. Тому що, ну, це все-таки робота за три місяці, як на мене, це більш ємко, ніж разове підвищення, яке може бути, знову ж таки, в людини, яка, наприклад, напередодні здачі аналізу з'їла багато меду, е, можливо, вживала якісь препарати. Тобто є багато чинників, які можуть вплинути саме на це от одноразове підвищення глюкози. Мені здається, все-таки глікований буде в даному випадку більш таким інформативним, скажімо так.
Добре, який п'ятий аналіз, який потрібно включити в наш чекап?
Наш чекап, мені здається, знову ж таки, це пов'язано з темпом і способом нашого життя, варто включити визначення рівню вітаміну Д. Ми не можемо просто пити вітамін Д в якихось базових рівнях, тому що в своїй лабораторії ми постійно перевіряємо вітамін Д у населення, і ми бачимо надзвичайно великі дефіцити вітаміну Д. Тобто просто якимсь базовим прийняттям, наприклад, тих же двох тисяч тут не, не обійтись. Окрім того, щоб забезпечити організм вітаміном Д природнім шляхом, необхідно провести на сонці десь дві з половиною години. А зараз наше населення доволі грамотне і, як правило, ми перебуваємо всі на сонці не просто з відкритою шкірою, а з нанесенням ес пе еф. І в даному випадку про повноцінне вироблення вітаміну Д ми не говоримо. Тому бажано здати. Якщо отримаємо дефіцит, звернутися до лікаря, він пропише дозу, і ми знову щасливі, а, а це наш ранковий настрій класний, відсутність такої хронічної втоми, засинання, позитив, тому, я думаю, він того вартий. От, це обмінні процеси, це сила наших і мізкісток, тому варто його контролювати.
Який алгоритм дій? Ми здали аналіз, а далі до якого лікаря варто звернутися?
Якщо ми отримали дефіцит вітаміну Д, я б рекомендувала звернутися або до сімейного лікаря, або до терапевта, або до ендокринолога. Всі ці спеціалісти можуть прописати потрібні рівні вітаміна Д.
Добре, що наступне?
Наступний тест трохи відрізняється для жінок і для чоловіків. Це, якщо ми говоримо про жінок, то це мікроскопія і цитологія виділень. Цей аналіз здається, в залежності від циклу, знову ж таки, рекомендую подивитися підготовку на сайті. Він досить недорогий в здачі і, скажімо, не викликає якихось там суперумов підготовки. Але він є надзвичайно інформативним, тому що він показує і наявність або відсутність запальних процесів. Він показує деяких збудників сечостатевої сфери. Він показує навіть деякі вірусні захворювання, можливо, не специфічні, але наштовхне лікаря на думку, куди рухатись далі. Ми зараз живемо в надзвичайно тяжкі часи. На жаль, ми спостерігаємо помолодшення онкологічних процесів. І всі ми знаємо, що чим раніше людина звернеться до лікаря, можна попередити захворювання і не обов'язково його мати. Навпаки, краще пролікуватися на більш ранніх стадіях і потім не мати ніяких проблем.
Тому я всіх призиваю, якщо людина постійно отримує норму в своїх результатах, то вона може здавати такий аналіз раз на рік. Якщо в людини є запальний процес, то тут вже частіше, в залежності від рекомендацій лікаря. І коли ми говоримо про чоловіків, то було б добре взагалі, щоб вони хоч, хоч колись <laughs> пішли все-таки до уролога, навіть якщо все добре.
Ну та, це дуже важко змусити чоловіка піти до лікаря.
От. Так. Але якщо це, ну, взагалі якось неможливо, то було б добре здати простатоспецифічний антиген. Він досить чутливий до, навіть до запальних процесів, це не обов'язково історія про онкологію, це навіть може бути показник запальних певних процесів, тому я його надзвичайно всім рекомендую.
Добре, наскільки важлива тут підготовка, яка вона для жінки, яка вона для чоловіка?
Підготовка не є супер якоюсь складною, це безпосередньо перед здачею аналізу туалет зовнішніх статевих органів і три дні утриматись від статевого життя.
Який у нас сьомий фінальний аналіз в нашому чекапі?
Сьомий фінальний аналіз я намагалася вмістити <laughs> на велику кількість інфекційних агентів, які щоб ми могли тільки перевірити. І мова йде про мультитест, швидкий тест на мультиінфекцію, на ВІЛ, на гепатит Б, С і на сифіліс. Чому такий вибір? Ну, по-перше, якщо мова йде про якесь буденне абсолютно наше життя, ми регулярно ходимо до перукаря, до стоматолога, до манікюрші на манікюр. І якраз це всі ті місця, де ж дуже легко отримати, на жаль, дуже легко отримати гепатит. Знову ж таки, це мова не йде про те, що в людини якісь надзвичайно тяжкі стани і вона побачить по проявам захворювання, що вона хвора. Вона може бути носієм цієї хвороби. Знову ж таки, якщо є можливість здати окремо ці всі інфекції методом П Л Р або ІФА, наприклад, сумарні антитіла на ВІЛ, це було б дуже добре. Але, як правило, люди економлять час, кошти, тому достатньо хоча б того, щоб здали швидкий тест на мультиінфекції і дізнались, що все добре, все нормально. Раз на рік, в ідеалі раз на півроку здавати цей аналіз, тому що ми, ми достатньо часто відвідуємо таких спеціалістів. І спати спокійно – це дійсно відповідальність за близьких, які з нами живуть. Тому так.
Наскільки інформативний саме швидкий тест?
Він достатньо інформативний, і я хочу сказати, в своїй практиці надзвичайно велика кількість пацієнтів перед якимись незначними маніпуляціями здавали швидкий тест, відкривали для себе вперше те, що вони є носіями цих захворювань. Тому дійсно він досить інформативний. Я знову ж таки кажу, якщо є можливість дати повноцінні тести більш чутливими методами, будь ласка. Але якщо мова йде про чекап, то достатньо було б і цього.
Тобто ці сім аналізів – це така б'юті-база, без якої жодна сироватка не допоможе.
сто відсотків. <laughs> Якщо є гепатит С, <laughs> про сироватку <laughs> можна забути.
<laughs> <laughs> Зрозуміло. А є взагалі безліч лабораторій. В чому перевага здавати аналізи саме в ADONIS?
О, е, як ми говоримо про лабораторію ADONIS, ми говоримо про своєрідну нішу, про персоналізоване відношення до наших пацієнтів. По-перше, ми говоримо про обладнання, яке ми маємо. Це обладнання дійсно провідних фірм, таких як Roche, наприклад, там Швейцарія, Японія. Ми не економимо дійсно наших, на наших розхідних матеріалах, тому що, ну, здоров'я наших пацієнтів – це, це головне. А ми відповідаємо перед ними тими аналізами, які ми їм видаємо. Коли ми говоримо про якість дослідження, то хочу сказати, що ми беремо, зрозуміло, участь у міжлабораторному контролі якості, в міжнародному контролі. Ми його не просто беремо участь, а успішно його проходимо, даємо надзвичайно гарні результати, але найбільшими критиками і контролерами нашої роботи є наші лікарі. І цим дійсно не може похвастатись жодна мережева лабораторія, тому що лікарі бачать відповідність або невідповідність між результатами аналізів і тією картиною захворювання або стану пацієнтів, які вони отримують. Тому, мені здається, в цьому наша надзвичайно велика перевага. Окрім того, наші лікарі і є тією мотивацією, яка нас постійно штовхає вперед, і ми намагаємось і розширювати спектр аналізів, і йти в ногу з часом, і робити ті аналізи, які будуть надзвичайно актуальними саме для наших лікарів. Окрім того, це надзвичайно зручно, тому що пацієнт приїхав, можливо, зробити якусь б'юті-процедуру, і не треба заздалегідь щось вигадувати, щось здавати. Це можна здати все на місці. Окрім того, для зручності вже сформовані пакети і певні набори під ту чи іншу процедуру, під оперативні втручання, малоінвазивні, обширні якісь. Це можуть бути просто чекапи для діток, для дорослих, для жінок і для чоловіків. Тобто на будь-який смак можна знайти будь-які пакети, і вони будуть набагато цікавіші і по ціні для наших пацієнтів, для наших клієнтів. Тому саме, саме через це я призиваю всіх все ж таки здавати аналізи в ADONIS.
Ну так, звісно, мені як пацієнту було б дуже зручно зробити все в одному місці.
Сто відсотків.
Е, і коли вже за мене ці чекапи, ці пакетні послуги, вони продумані, і мені потрібно просто придумати, от, визначити, що я хочу здати.
Мгм.
Це був наш гайд для тих, хто любить красу, здоров'я і, звичайно, себе. Сім простих аналізів, і ти вже контролюєш своє здоров'я. Побачимось в ADONIS, де профілактика така ж стильна, як і ти. Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте записатися на плановий чекап в ADONIS.